Всім привіт! Не пройшло і півроку, як я знімаю відео, сподіваюсь, довгоочікуване. Сьогодні, як ви здогадались по назві відео, ми будемо говорити про книгу... Ой. <laughs> Бля. Без Меріт. Вчора... Бля. Взагалі, я не хотіла читати цю книгу, але після того, як я побачила ажіотаж на цю книгу на барахолках, коли її виставляли за сімсот і більше гривень, мені стало цікаво, що в ній такого і чому всі її так хочуть. Одразу скажу, що я дуже розчарована. Дуже. Так що, якщо вам книга ця дуже сподобалась, то пропоную не травмувати свою психіку і мою своїми коментарями, і просто вимкнути. А ми починаємо. Думаю, спочатку розповім вам загалом про сюжет, що там відбувалось, буде спойлери. А я не буду прям розповідати все до якихось деталей, а розповім дуже-дуже стисло. І так, у нас є головна героїня Меріт. Вона приходить в антикварну лавку і купляє собі там трофей. Вона робить це, коли в її житті відбувається якесь лайно. І там вона помічає, що за нею спостерігає якийсь хлопець, в ітозі він до неї підходить, щось там їй затирає, а коли вони виходять з цієї лавки, вони цілуються. А на цьому вже моменті я почала думати, що книга буде дуже цікавою. І в момент їх поцілунку Сагану, так зовуть цього хлопця, дзвонить сестра Меріт, Гонор. І він розуміє, що це не Гонор, а Меріт, і він взагалі її поцілував випадково. Коротше, далі Меріт нам розповідає про свою сім'ю, що в неї є сестра-близнючка Гонор, старший брат Юта і зводний молодший брат, якого вона дуже полюбляє, Мобі. Також в нашому домі живе батько, мачуха і мама Меріт, Гонор і Юти. Там все дуже супер заплутано, але якщо коротко, то коли мама Меріт хворіла раком, то її батько почав зраджувати з медсестрою, цією мачухою, і, до речі, що її, що маму зовуть Вікторія. А потім у мами почались якісь психологічні проблеми, після чого вона не може виходити з кімнати, точніше з підвального приміщення, де вона, де її облаштував батько, де вона живе в їх домі. Ось, і, в принципі, це нікого не влаштовує, але всі мовчать, і взагалі в цій сім'ї якісь дуже дивні відносини. Вони багато чого не договорюють, багато, дуже багато в них секретів, і це дуже впливає на їх відносини.
А, трошки пізніше в нашій історії з'являється новий персонаж. А, Меріт його зустрічає, і він її просить підвести до домівки сестри, але він не знає, де вона знаходиться, він так, типу, приблизно знає, як він виглядає. І Меріт привозить його до свого дому. Тому що виявляється, що цей чоловік, Щастунчик його звати, це зводний брат Вікторії мачухи Меріт. Вони кілька років не спілкувалися, тут він приїхав, приїхав, вони, коротше, помирились, і все, типу, все супер. А насправді, коли з'явився цей герой, мені спало на думку, що в цій книзі може все виправитись і буде все супер. Але Меріт дізнається, що він заповняє блокнотик і вписує туди кожну свою пасію, з якої він провів ніч, день чи кілька годин. Або хвилин. Ну, коротше. І в Меріт е, взагалі перевертається світ, вона не розуміє, як це взагалі а, можна так швидко змінювати своїх е, коханок. І вона така думає, можливо, він, типу, прав, що секс – це щось не таке важливе, як багато хто говорить. І вона така, може, поповнимо твій список дівчат моїм ім'ям. Це була супер геніальна і крінжова ідея. Я читала така, типу, no.
Ew, this is so cringe.
Щастунчик їй говорить, що це взагалі не дуже добра ідея, тому що ти моя, типу, зводна... Як це називається? Ладно, коротше, що Щастунчик, типу, її зводний дядько, і це не ок. В Меріт е- починається якийсь дисонанс в реальності. Чому, типу, зі всіма так, а я ні? І взагалі, як ми розуміємо, що у Меріт починається депресія, якась апатія, вона не ходить до школи, постійно спить. І одного ранку, коли вона пропустила в школу, вона спускається до підвалу і бачить, як з там же, де живе мама, виходить її батько на піврозстьобнутою сорочкою, і вона розуміє, що він зраджує, але вже мачусі. Мачусі. Мачу. Коротше, Вікторії, яка не мама. І в цей же вечір вона свариться з Саганом. До речі, він весь цей час живе в них вдома разом з Гонор. Мері це дуже бісить, вона не розуміє, якого дідька батько все це дозволив, її це дуже дратує, плюс до всього вона дуже в нього закохується. Вона свариться з Саганом і вирішує піти до Щастунчика, але там вона бачить, як Юта поповнює його список.
Боже, знаєте, в якийсь момент мені м- спало на думку, що Люко Дашвар наснилася Колін Гувер.
А Люко Дашвар, випусти мене звідси.
І така, типу, слухай, оце, оце просто буде бомба. Зловила просто, я не знаю, як це описати, окрім е, крінжа. Юта приходить до Меріт, просить їй нікому про це не говорити. А Меріт така, типу, я ж зберегла наш з тобою секрет. Тут я така думаю, господи, що, що вже могло, що, що вона скриває? Розповій, ну, говоріть же бистріше, мене вже це доконало. Реально. Через всі ці події Меріт вирішує напитись і покончити з собою. Але перед цим вона написала кілька листів, там, де виговорила всі секрети, що вона знає про сім'ю, і роздрукувала це все, і підклала це кожному члену родини. Наглоталась вона пігулок, вона кожен раз тирила їх у своєї мами, не зрозуміла для чого, просто їй подобались ці пігулки, і ось вона їх зберігала до такого прекрасного моменту в її житті. Я жахлива людина, але це, блін, це крінж, реально. Коли вона розуміє, що вона вже це зробила, вона дуже про це жалкує, але забігає в кімнату Саган, кличе всіх, що допоможіть їй, визивайте швидку. І коли батько питає, що ж вона за пігулки, де вона взагалі їх взяла, Меріт говорить, що вона взяла їх у мами, а батько такий, все окей. Ці пігулки їй би не нашкодили, тому що це плацебо. В цей час хтось з родини починає читати цей лист, передає це батьку, батько розуміє, що Юта, коли Меріт було дванадцять, намагався її поцілувати і зробив це. Ви в шоці? Я теж була дуже в шоці. Ну і, коротше, батько виганяє Юту з дому, ну тому що, типу, нефіг. Так як у Гонор супер-мега відносини з Ютою, вона починає звинувачувати Меріт, що це вона винна і що вона все не брехала. Це максимально був бісячий для мене герой, оця Гонор. Мені хотілося...
Еблом об table.
Після цієї ситуа- ситуації вони розуміють, що вони сім'я і треба якось вирішувати цю проблему. І там буквально в книзі залишається Сторінок п'ятдесят, коли це все вирішується, як на мене, це все вирішилось, ну, дуже швидко. Прийшов Юта, розповів, що він не розумів, хто він, і щоб зрозуміти, що йому подобаються хлопці, він вирішив поцілувати Меріт. Момент з Вікторією, що Меріт же там написала, що він зраджував їй з мамою. Вона взагалі на це ніяк не відреагувала, така, типу, ну ок. Також нам розкрили трошки любовну лінію з Саганом і Меріт, вияснили, що з Гонором вони взагалі не зустрічаються. Машина, закрий свій рот! Пібікає він тут. <laughs> Коротше, як на мене, фінал був дуже скомканий і все було надто-надто ідеально. Коротше, все закінчилось дуже круто. Що б я хотіла сказати про цю книгу? Всі герої мене просто вибісили. Я не знаю, як я дочитала, але при цьому всьому Колін Гувер пише так, що ти не хочеш викидувати цю книгу, а хочеш все ж таки дочитати її до кінця і зрозуміти, можливо, героїв, можливо, дізнатися, що буде, чим це все закінчиться. Але майже всю книгу я дуже дратувалася, але при цьому мені не хотіло, не хотілося її закинути. Я в жодному разі не хочу говорити, що цю книгу не варто читати, чи це жахлива книга. А в якомусь відсотку мені навіть книга ця сподобалась. Але через багато-багато тупізни якоїсь героїв і цього, типу, занадто депресивної атмосфери книга мені не сподобалась. Це все, що я можу сказати. Но про Люко Дашвар мені здається, що це одна із версій написання цієї книги. Ну, тому що, типу, якщо у вас є якась книга, яку ви б хотіли, щоб я про неї розповіла, свою думку, то напишіть про це в коментарях, я обов'язково розгляну цю книгу. І на цьому все. Дякую за перегляд, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі. І на цьому все.